В сьогоднішній день, день народження Ісуса Христа, кожен із нас повинен <clears throat> задати собі таке дуже важливе питання. А чи достойний Ісус Христос, щоб ми заради Нього залишили свої справи сьогодні? Щоб відпросилися з роботи для того, щоб прийти в церкву, щоб змогли <clears throat> знайти в собі рішучість і сили, сказати своїм рідним і близьким, які до церкви ні ногою, сказати їм, що от, вибач, я вас залишу дома самих і піду до церкви в цей святковий день. Чи достойний Христос цього? А чи достойний Христос, щоб <clears throat> ми залишили свою гординю? Тому що дуже часто гординя заважає прийти до церкви. Залишити свою гординю і прийти заради Христа, не дивлячись на те, що, може, в церкві хтось не подобається, можливо, в церкві щось не так, як хотілося б. Але от заради Христа, невже Господь недостойний цього? І от сьогоднішній день, да, от ми згадуємо те, як Господь заради нас. Що Він заради нас зробив? Він заради нас <clears throat> став младенцем, став маленькою дитинкою. І Він заради нас одразу ж претерпів те, чого б ми не хотіли претерпіти. Як Христос народився, да, для нього не знайшлося місця. Тобто його ніде не приютили. Ні в один будинок його не пустили. І тому він перші дні ось тут свого земного життя, він був вимушений перші оці годинки бути в хліву, да, в печері навіть, в печері, і лежати в яслах. Там, де ясла, це кормушка для, <clears throat> для, для тварин. От він заради нас це претерпів. А чи ми заради Ісуса можемо те саме претерпіти, залишити все, да, і заради Христа отак от будь десь в піщері, в стужу, коли холодно. І от одразу ми бачимо, що Ісуса Христа одразу ж хочуть вбити. Да, Ірод, да, він одразу ж хоче вбити Ісуса, тому що йому щось там здалось. Він злякався, да, що от цей Ісус прийшов, оцей младенець, Месія, для того, щоб його скинуть з його царського трону. І він хоче його вбити. А чи ми готові заради Ісуса та те ж саме терпіти? Щоб от нас хотіли вбити, щоб нас гнали. І одразу ж цей младенець, він стає біженцем, тому що <clears throat> вимушені були бігти в Єгипет, тікати від цього Ірода, який хотів убити Ісуса. А чи готові ми заради Ісуса стати біженцями?
От заради Ісуса, от, от заради нашої віри, от уїхати кудись, тобто залишити свій будинок, залишити абсолютно все. І от претерпіти оці самі неприємності, неудобства, які переживають біженці. Готові заради Ісуса це зробити? А далі ми ж в Євангелії читаємо, що коли як тільки Ісус вийшов на проповідь, його одразу ж, про нього одразу ж почали говорити погане. Почали пускати різні дурні, погані чутки. А чи ми готові заради Ісуса претерпівати це, що от, от ми християни, да, і от про нас говорять всяке різне і погане? Нам же ж дуже неприємно ж це слухати, да, коли нам про нас говорять всяке різне, що не є насправді. А чи ми готові претерпіти <clears throat> те, коли нас зраджують, от заради Ісуса? Адже Ісуса зраджували. От народ толпа, толпою ходив за Господом, слухав Його, здавалося б, ось торжество. І Господь же ж, як істинний Бог, Він же ж з любов'ю всіх приймав. З любов'ю. І такою любов'ю, яку не має мати до своєї дитини, тому що в старому ще заповіті оці ж слова все-таки звучать, їх нам треба запам'ятати. Що знає, якщо мати може залишити своє дитя, знай, я тебе не залишу ніколи. Так говорить Господь. І Бог нас любить, Господь Ісус нас любить більше і сильніше, ніж мати може любити своє дитя. І от Господь, возлюбивши цих людей, а ці люди взяли від нього, відвернулися, відійшли від нього, перестали за ним ходити, перестали його слухати, тому що їм щось не сподобалось. Згадаємо Іуду. Та чи ми готові заради Ісуса претерпіти оцю страшну зраду, що от за нас зрадили? Нас зрадили ті самі, хто були біля нас найближче, адже біля Ісуса найближче були саме ці дванадцять. І один із дванадцяти зрадив Ісуса. Чи готові ми заради Ісуса перетерпіти те, що от нас будуть бити? Адже Ісуса били, били палкою, били пльоткою. І не просто пльоткою кожаною, а той пльоткою, на кінці яких, якої були <clears throat> металеві такі гвіздочки, металеві шипи. При ударі плоть розривалася. Ісуса били таким чином. Чи готові ми заради Ісуса претерпіти те, щоб нас били такими пльотками? Щоб нас опльовували? Щоб інші казали, кров цієї людини на нас і на дітях наших, розіпни, розіпни його. Чи готові ми заради Ісуса це претерпіти? А потім хрест нести через все місто, позорясь, тому що коли несуть хрест, це позор, як злочинців, як до злочинців. А потім розп'яття. Руки-ноги пробили. Руки-ноги пробили. На голову терневий вінець поклали.
І на хресті висіть не дуже ж уютно і не дуже приятно, тому що для того, щоб зробити хоча б один подих, нужно оцими пробитими ногами опертися на оці, на оці гвозді, які між ці ноги і пробиті. Уявляєте, пробитими ногами, да, от, опертися на гвозді, щоб зробити хоча б один подих на жарі. А рядом люди ходять і здіваються. От інших спасав, спаси себе, зійди з хреста, і ми в тебе віруємо. Чи готові ми претерпіти отаку страшну муку заради Христа? От коли прийдуть до нас і скажуть, о, знаєш, ти християнин, давай ми тебе розіп'ємо. Так само будемо тебе розпинати. Чи отрікайся? Чи готові ми піти на розп'яття? А Господь пішов заради нас на це все. Адже Христос приходить в цей світ не для того, щоб себе прославити, а Він приходить в цей світ, щоб нас спасти від вічної гибелі, від вічної муки, від преісподні, від ада. Він добровільно йде на смерть. Він добровільно потім сходить в преісподню. Уявляєте, він сходить в преісподню. Тобто, коли його розп'яли, коли він помер цією страшною смертю, він сходить в преісподню, він сходить в ад, в пекло, добровільно. Для того, щоб і ті, хто знаходиться там, в цих преісподніх місцях, щоб і їх врятувати. Тобто, от що Бог робить заради нас. Він претерпіває таке, що навряд ли ми змогли б витримати і згодитись на таке. Він претерпіває це. І якщо, знаєте, ми, люди, які народжуємося, да, і ми отчасті якось і вже якось з цим звикаємося, да, з, з мукою, з смертністю, а істинний Бог вічний, який не повинен вмирати, він приймає оцю саму смерть. Він переживає оцю нашу людську смерть, хоча він не повинен це переживати. Ми повинні, тому що ми во гріхах, а він не повинен. Але він робить це заради нас. І от для чого нам важливо оце все пам'ятати? Що заради нас зробив Христос? Для того, щоб коли настає оцей момент, коли заради Ісуса нам треба залишити от щось таке невеличке, щось таке маленьке. Адже, знову-таки, ну що є в порівнянні? Да, піти на хрест на розп'яття і відпроситися з роботи на службу. От сказати, можна я піду на богослужіння, сьогодні в нас велике свято, можна я на дві годинки відлучуся з роботи? А багато хто так не робить. Тому що бояться, стісняються. Хто заради Ісуса може залишити свою рідню вдома, сказавши, вибачте, побудьте тут вдома самі. Сьогодні Божий день, я піду до Господа в церкву, а ви побудьте самі, хочете зі мною підіть? Ні, ну так залиште, під, підождіть.
Хто заради Ісуса залишає своїх? Хто заради Ісуса готовий, знаєте, от буває ж нам не здоровиться. Буває ж не здоровиться. І, ну, буває так, що критично не здоровиться, що от треба вдома остатися, а буває, що не критично. І хто з нас готовий претерпівати оці неудобства? Да, побудь на богослужінні, да, чи з головною болью, чи нога болить, чи спина болить, хто готовий? А в Господа все боліло, коли його били пльоткою. Хто готовий заради Ісуса пройти в церкву в дощ чи в жару? Адже знову таки кажуть, ой, я не буду в церкву, тому що настали холода. А потім настає жара, ой, я не буду в церкву, тому що жара. А хіба Господь недостойний, щоб ми заради Нього і в жару, і в сніг, і в дощ, і в слякоть приходили до церкви? А куди ж нам ще ж приходити? А куди ж нам ще ж приходити? Де ж іще святкувати нам церковні свята? Де ж іще нам шукати цієї зустрічі з Господом нашим Ісусом Христом? Вдома, на застолі. Ну це ж застолля ми робимо, давайте будемо чесними, заради себе. Щоб самим поїсти, щоб поспілкуватися про своє. Я дуже сумніваюся, що на різдвяних застоллях хтось взагалі згадує ім'я Ісуса Христа. Можливо, десь згадують, але це, напевне, дуже рідко. В основному говорять про що завгодно, радуються чому завгодно, тільки не народженому Ісусу Господу нашому. І от сьогоднішній день, день Різдва Христового, це день радісний. Радісний день. Христос народився, да, славімо Його, радісні. Але чому ця радість? Да, чому ця радість? А ця радість в тому, що Бог так возлюбив світ, що послав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Радуватись тому, що Бог зглянувся на нас, що Він не залишив нас, що Він сам став людиною, що Він переміг смерть отакою дуже високою ціною і дарував нам життя вічне, Царство Небесне. Тому ми радуємося тому, що ось Бог, Він так поруч біля нас. Він так поруч біля нас, та що ми можемо Його навіть причаститися. За кожною літургією, Його тіло і крові, мати єдність з Ним, мати спілкування з Ним, що Бог, Він зійшов до нас, що Він став таким, як ми, що Він говорив нашими словами, щоб ми мали життя вічне. І ми радіємо в цей день те, що Бог любить нас аж до своєї смерті. Він заради нас робить все можливе, що тільки можливо. Тому ця радість, да, вона ось така. Радість не просто лікування, але радість пам'ятаючи Голгофу. Тому що, знову-таки, Христос родився для Голгофи. Він прийшов в цей світ, щоб піти за нас на Голгофу, щоб перемогти смерть. І Різдво Христове без Пасхи. І, напевне, не просто так, да, от якось так склалося, що свято Різдво, воно дуже близько до свята Пасхи. От пройде декілька місяців, і ми вже будемо казати, Христос воскрес. І ось не просто так, тому що це все пов'язано. І абсолютно всі інші церковні свята, вони пов'язані саме з Різдвом і Пасхою, саме з Боговтіленням. Тому що, як сказав апостол Павел, да, якщо Христос не воскрес, то і віра наша даремна. Тому давайте в цей день ми себе трошки проекзамініруємо. Задамо собі оце важливе питання. А що ми зробили заради Христа? От ми знаємо, що заради нас Христос зробив. Христос зробив це за кожну, заради кожного з нас. За нас Господь пішов на Голгофу. Не за масу людей, а за кожного з нас Він розп'явся. А що ми зробили заради Ісуса? Тому в день народження Ісуса Христа, то що Різдво Христове – це день народження Ісуса Христа, випробовуємо себе. І якщо випадково виявиться, що от не сильно ми то і віруючі християни, не сильно то ми заради Господа готові чимось там жертвувати, поки ми ще живі, поки в нас є час, покаємося. Тобто змінимося, змінимо себе. Щоб от заради Господа, да, ми хоча б оцей малий подвиг могли совершити, будучи добрими християнами, які готові хоча б на богослужіння прийти. Звичайно, з нас зараз, слава Богу, ніхто не требує, да, йти на хрест. Хоча, знаєте, в історії християнства таке часто бувало, що ось е, приходили безбожники, і отак складалися обставини, що християни і йшли на хрест, і йшли на ці самі муки, сповідуючи свою віру. А зараз, сьогоднішній час, слава Богу, поки такого нема. І тому зараз, поки так, спокійно, тихо, мирно ми можемо прийти до церкви і засвідчити свою любов і віру, і вдячність нашому Господу. Давайте цим моментом благим користуватися, приходити і бути вдячними. Приходити і приймати ці дари життя вічного, які Господь нам дає, ось саме ціною, оцією великою ціною, оцих великих страждань, які Бог во плоті претерпів заради нас. Христос народився, славімо Його! І нехай радість богоспілкування буде з вами, бо саме цю радість богоспілкування ніщо від нас не зможе відібрати, навіть смерть. Тому що вічний Бог І вічна Його радість, яку Він дає нам, знову-таки, тому що нас возлюбив. Не тому, що ми хороші, а тому, що Він нас возлюбив навіть до своєї смерті. Ось сьогоднішнє свято, воно про це, про велику жертву Бога, щоб спасти нас. А нам тільки залишається чуть-чуть восприйняти це спасіння да йти за Господом в Його царство. Амінь.